Справжні дива час від часу відбуваються в українських судах. Скандального екс-головного лісника Рівненщини Віталія Суховича, який на держпосаді незаконно нажив майже 100 мільйонів гривень, звільнили з-під арешту. Не знаємо, що повпливало на суддів, що вони зменшили розмір застави у 13 разів, бо Сухович замість 192 мільйонів гривень заплатив всього лише 15 мільйонів і вийшов на волю. Чим керувався Вищий антикорупційний суд, невідомо, але є у нас підозри.
Враховуючи очевидну неспроможність протягом тривалого часу внести заставу у розмірі 192 мільйонів 917 тисяч 868 гривень, слідчий суддя приходить до висновку, що альтернативний запобіжний захід у вигляді застави у вказаному розмірі не є помірним для підозрюваного, а тому його необхідно зменшити та визначити у розмірі 5 тисяч прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 15 мільйонів 140 тисяч гривень.